Прикрий випадок в одній зі столичних шкіл, коли діти показали на сцені епізод із побиттям представника ТЦК, на жаль, не поодинокий. Майже щодня ми чуємо про випадки агресії та навіть злочини щодо військовослужбовців, які працюють в центрах комплектування. Чому ці люди стали об'єктами суспільного невдоволення, я хочу запитати у начальниці групи комунікацій Дніпропетровського ОТЦК майора Олени Кузіної, яка прийшла працювати в цей орган просто з фронту. Олена доєдналася до нашого ефіру онлайн. Вітаю, Олено.
Вітаю, студія.
Дякую, що погодились поговорити на цю досить неприємну і болючу тему. І, до речі, навіть сьогодні стався напад на працівника територіального центру. В Одесі житель Березівського району під час перевірки військово-облікових документів напав на працівника Одеського ТЦК, розпилив сльозогінний газ та здійснив декілька пострілів у його бік, після чого намагався втекти. Поліцейські затримали правопорушника, слідчі відкрили кримінальну справу за статтею перешкоджання законній діяльності ЗСУ в умовах особливого періоду. Тепер суд має визначитися з обранням йому запобіжного заходу. Олена, особисто ви під час своєї роботи в ТЦК стикалися з негативом людей на вулиці?
В принципі, ми, як я по своїй діяльності, стикаюся з негативом і в соціальних мережах, групи оповіщення, які в нас працюють спільно з представниками органів національної поліції, стикаються з цим майже кожного дня. Не сказати, що ці випадки такі масштабні, як їх надає нам, наприклад, телеграм-канали, де одне відео, яке там сталося, наприклад, раз на тиждень, воно розноситься широким загалом і складається враження про масовість. Але так, звісно, є люди, які йдуть на контакт, яким все-таки цікаво дістатися до правди, їм цікаво дізнатися про роботу.
На вопросах.
Ми, звісно, із багатьма спілкуємося, пояснюємо, хто ми, звідки ми сюди прийшли, що тут не відсиджуватися прийшли, а теж це служба, служба в Збройних силах України. У нас є цивільні працівники, які є державними службовцями, і в нас є безпосередньо військовослужбовці Збройних сил України. І 90% це...
Олена, до речі, розкажіть про себе. Наскільки я знаю, ви прийшли до центру комплектування безпосередньо з фронту.
Так, я прийшла з 92-ї окремої механізованої бригади, коли в 2023 році вона перетворювалася вже на 92-гу окрему штурмову бригаду.
Мій протитанковий дивізіон теж переформатовувався. І, звісно, що в нас вже розкидували по різних підрозділах, частинах. До ТЦК ще 3 місяці, поки погоджувалася моя кандидатура на начальника групи комунікацій, я проходила військову службу на 239-му навчальному полігоні. Зараз це центр підготовки підрозділів. Моя спеціалізація і в 92-й, і в центрі підготовки підрозділів. Це була заступник командира з морально-психологічного забезпечення і безпосередньо викладач психології для курсантів. Це були мобілізовані люди, яких ми навчали, вони проходили без АВП. Ті, хто мав там більш такі лідерські якості і хотів далі продовжити службу у війську вже там на посадах сержантського складу, вони безпосередньо навчалися в нашому батальйоні підготовки сержантського складу.
Але я знаю, що ви воювали і на Куп'янському напрямку, захищали Харків. На вашу думку, звідки коріння такої ворожої поведінки? Це страх перед службою чи все ж таки дійсно російська пропаганда, як ви думаєте?
Це російська пропаганда, яка, звісно, і породжує цей страх у населення. І якщо це дивитися з психологічної точки зору, то у військових культивується цією пропагандою почуття провини. Ми всі пам'ятаємо, коли починалася війна з Росією 11 років тому, як на той час військовослужбовці, які були в зоні АТО, в них культивувалося почуття провини, що ви там вбиваєте дітей Донбаса, алея ангелів, там все крадуть, вивозять ковані ворота, і ця дискредитація Збройних сил була з кожного, там, скажімо, утюга вона лилася. Зараз відбувається те ж саме, але змінюються часи, і російська пропаганда, вона стає більш жорстокішою. Бо аналіз останніх даних діяльності освіти в Росії, наприклад, показав, що вони готувалися до цього на освітньому напрямку з 11-го року, і в них була безпосередньо для студентів філологічного, наприклад, напрямку, історичного напрямку, безпосередньо пропаганда, так і називався цей предмет. І не просто, що вони будуть дійсно займатися пропагандою, це подавалося, а ми типу вивчаємо пропаганду з ціллю, щоб їй протистояти. Але звісно, що все, що кажуть в Росії, треба ділити навпіл, і, звісно, вона використовується для більш ганебних цілей, це дискредитація Збройних сил України. І це Заторкається не тільки там молодь зараз, не тільки школярі, і військові чинні, які перебувають на фронті, вони теж під впливом цієї пропаганди. Вони дивляться відео, і в них складається теж таке враження, що хапає ТЦК людей, і безпосередньо в спілкуванні з ними я теж розвінчувала ці міфи, і треба працювати по всіх напрямках в розвінченні пропаганди російської, бо це дійсно не жарти, і туди вливаються великі гроші для того, щоб зламати і дух українців, і дух безпосередньо військовослужбовців.
Олена, а можливо, ми ще дуже мало знаємо про вашу роботу, адже від початку Великої війни центри комплектування перейменували на територіальні центри комплектування, але для багатьох вони залишаються все ще радянськими воєнкоматами. Що змінилося в роботі ТЦК за останні кілька років?
Ну, в системі ТЦК я з 23-го року, можна сказати, з середини його. В нас дуже багато вже помінялося за останні 10-11 років. І міліція на поліцію, але я чую там від деяких бабусь там, і не тільки, кажуть, я зараз позвоню в міліцію. От там, коли когось там з молоді сварять. От, треба просто вже вчитися називати речі своїми іменами. Дуже багато вулиць змінилося. І, наприклад, з особистого прикладу я скажу, що я вивчала вже нові назви, а не старі. Я вже забуваю, як в моєму рідному Харкові там звучали старі назви вулиць. Це от такий базовий приклад. Змінилося, в принципі, дуже багато і додалося багато роботи. Бо ТЦК – це не тільки мобілізація, це і соціальна підтримка сімей загиблих захисників, це і підтримка ветеранів Збройних сил України. До нас також звертаються не тільки самі військовослужбовці, а й члени їх родин. Тобто це дуже великий спектр роботи, але от чомусь все-таки подається, що це тільки мобілізація. Але ще раз повторюю, це не тільки мобілізація.
І ми дуже часто все ж таки чуємо від наших друзів, знайомих, рідних про конфлікти між представниками ТЦК та військовозобов'язаними чоловіками. Чому трапляються такі випадки, на вашу думку, і як їх можна уникнути?
Ну, це знову ж вплив соціальних мереж. Дуже багато в нас псевдоюристів, псевдоадвокатів або недобросовісних людей, які виставляють поради, як треба правильно спілкуватися з поліцейськими, з військовослужбовцями ТЦК та СП. Там великі спектри і перечні цих порад, але треба фільтрувати, що ти читаєш, і дбати про свою інформаційну гігієну, бо ніхто не порадить тобі щось дійсно там таке дієве в цьому напрямку. В нас є постанова Кабінету міністрів України номер 560 від 16.05.24, згідно якого в нас здійснюються заходи оповіщення. І, в принципі, якщо людина реагує адекватно і в неї все в порядку з її обліковими даними, немає порушень, то і вона адекватно спілкується. Якщо людина має якісь порушення, або вона там начиталася, надивилася телеграмів, тіктоків, то, звісно, трапляються такі випадки, і вони ні до чого хорошого не призводять. Будь-який напад зі зброєю, з застосуванням там газових балончиків на військовослужбовців ТЦК та СП, все це пресікається, потім люди мають і адміністративну, і кримінальну навіть відповідальність. Все тягне за собою відповідальність. І все-таки ми ще повинні пам'ятати, в країні продовжується війна, ворог в нас не зупиняється, ворог нас, можна сказати, такий дуже наполегливий, і треба дбати про те, про наше мирне європейське майбутнє, а не знову повернення до Росії і слідування її наративам.
Тобто висновок такий: приведи в порядок свої військові документи і, в принципі, адекватно реагуй на запитання представників ТЦК, правильно?
Так, і звісно, дивися за тим, що ти читаєш, що ти дивишся і що там тобі радять, бо нормального там нічого поки що не порадили в цьому напрямку.
На вашу думку, що повинні робити і ви, і ми, і держава в цілому, щоб змінити оці негативні настрої в суспільстві?
Скажу так, що вже от я на посаді більше року, і в нас майже кожного тижня, поки йде навчальний рік, в нас відбуваються виїзні заходи з національно-патріотичного виховання та військово-професійної орієнтації.
Подводку к следующему сюжету.
Ми їздимо по всій Дніпропетровщині з просвітницькими заходами, хто такі військовослужбовці, в принципі, хто такі військовослужбовці ТЦК.
На какой?
Ми роз'яснюємо молоді про ці конфліктні ситуації, чому вони трапляються. Далі в нас і заходи з мінно-вибухової безпеки, з тактичної медицини. Ми роз'яснюємо умови вступу до вищих військових навчальних закладів. І, в принципі, з нами завжди ще й в цих виїзних заходах задіяний військовий оркестр оперативного командування «Схід», також знайомить з музичним мистецтвом у війську, яке змінилося. Всі ці заходи висвітлюються на нашій сторінці Facebook, Дніпропетровський обласний ТЦК та СП. Також у нас є там посилання на наш Інстаграм, на наш Ютуб.
Також ми там публікуємо історії з військовослужбовцями, які в нас були на фронті і зараз проходять службу в ТЦК та СП. У нас є дуже багато і з вашими там колегами вже сюжетів на телебаченні про нашу діяльність, знімали і заходи оповіщення, і виїзні заходи. Державою також робиться все можливе в цьому плані, і зараз дуже є гарні умови для тих, хто хоче доєднатися до нашого війська, наприклад, контракт для 18-річних, з 18 років по 24 роки з дуже гарними умовами, виплатами. Тому, звісно, в цьому плані ведеться робота як і роз'яснювальна, так і заохочувальна з боку нашої держави.
Олена, я дякую вам за цю відверту розмову. Бажаю, щоб ваша робота приносила вам тільки задоволення, а люди на вулицях дякували за службу.
Щиро дякую вам.